Друзі, вітаю, я доула Ольга Кругляк, і тут вагітність, пологи та батьківство. Не змогла пройти повз цієї картинки, тому що побачила її в лікарському журналі онлайн з написом «Новітня безпечна технологія в пологах». І мені просто стало спочатку страшно, потім боляче, а потім захотілося, звісно, про це поговорити. Система – це важка структура, її важко змінити, вона формувалася століттями, її вплив на свідомість жінок. Але, слава Богу, у нас є доступ до якісної інформації. Так от, що це таке? Це такий Одон девайс називається. Придумав його цей дядько, він, значить, аргентинець. Чи то він перепив вина, чи що з ним сталося, але він сказав, що відкорковуючи вино, побачивши, як виходить пробка з пляшки, йому спало на думку, що дитину можна витащити так само. Що, перепрошую? Складність родових шляхів і горло бутилки. Але саме страшне, що медицина його підтримала, і зараз це популяризують і називають більш безпечним методом, ніж вакуум і щипці. Почнемо з того, що тащити дитину з промежини – це дуже небезпечно. І цю штуку навіть одобрило МОЗ і назвало її дієвою, що вона знижує ризики кесаревого розтину. Боже мій милий, але вона підвищує ризики ДЦП, травмування головного мозку. Тягнути дитину за шию в пологах заборонено, не можна ні в якому випадку. Ліпше вже прийняти досвід кесаревого розтину і обережно дістати дитину, чим тягнути її за шию. Цю штуку використовують в країнах, де є дуже низький доступ до акушерської допомоги. Ну прям люди не розуміють, що робити, не мають знань. А я нагадую, це популяризується в українському лікарському журналі, де доступ до акушерської допомоги великий. Просто вчитись комусь впадло. І чому не популяризується зміна позиції, чому не популяризується вільний рух, чому досі не популяризуються пологи, де не так діє сила гравітації, наприклад, доступ жінки до води, де це все? Будьте обережні, готуйтесь до пологів і бажаю вам безпечних лікарів.